Привіт! Пам'ятаю, зовсім нещодавно, ну як нещодавно, півроку тому, на цьому каналі вийшло відео про крутезний плагін для тестування pytest-mock. І в кінці того відео я запропонував тобі челендж протестувати декілька функцій за допомогою бібліотеки Pytest і безпосередньо цього плагіна. Якщо перший раз про це чуєш, не переживай, у описі до цього відео я залишу посилання на згадане відео і на завдання челенджу. Ці завдання неабияк прокачають твої навички тестування та дозволять краще зрозуміти, як працюють модулі та декоратори у Python, а також допоможуть впоратись з будь-якими ненадійними компонентами вашої системи. Спочатку разом розглянемо задачі і підготуємо усе необхідне для їх вирішення. А далі я дам тобі можливість виконати це завдання самостійно. Відповідно до умов челенджу, пропоную тобі створити дві папки: папку Tasks, в якій будуть безпосередньо функції, які потрібно протестувати, і папку Tests, в якій ти будеш писати тести. Ідея полягає у тому, що ти не повинен робити жодних змін у функціоналі, а лише покрити його тестами. Будемо вважати, що цей код вже в продакшені, і від нього залежить доля усього всесвіту. Та давай переглянемо самі завдання. Відповідно до умови першої задачі, тобі потрібно протестувати функцію, яка спирається на ненадійний функціонал, спеціальний модуль Random. І ми використовуємо його функцію Choice. І в залежності від результату роботи цього компоненту, ваша функція може падати з помилкою. Друга задача дуже схожа на першу, але в цьому випадку ми імпортуємо лише функцію і використовуємо її напряму. Третя задача складніша. Вам потрібно протестувати параметризований декоратор, який дозволяє виконувати повторні виклики у задекоровану функцію, якщо вона впала з помилкою при виклику. Таким чином, ненадійні функції можуть стати трохи надійнішими. Нижче ти можеш побачити приклад використання такого декоратору. У якості опційного параметру ти можеш вказати загальну кількість спроб, яку може виконати декоратор. Та пам'ятай, в даному випадку тобі потрібно протестувати саме декоратор і бажано перевірити, скільки разів був виконан виклик у задекоровану функцію. І в рамках четвертої задачі тобі потрібно протестувати функцію, яка спирається на параметри, отримані із змінних оточення. Виглядає ніби нескладно, та це завдання приховує багато сюрпризів. Щодо інструментів, які ти можеш використовувати для розв'язку задач, пропоную бібліотеку Pytest і плагін pytest-mock. Цього повинно вистачити. Спробуй спочатку виконати цей челендж самостійно і обов'язково поділись написаними тестами у коментарях. Якщо ти тільки починаєш працювати з бібліотекою Pytest і навіть не знаєш, з чого почати, пропоную переглянути ось ці відео на цьому каналі.
Ну як, вдалося впоратись з завданням? Так, ці задачі дійсно приховують багато підводних каменів. Та зараз спробуємо в усьому цьому розібратись. Почнемо з найпершої задачі. Відповідно до умов челенджу, я скопіював функцію у окремий файл і створив пустий файл, в якому потрібно написати тести для такої функції. Спершу налаштуємо середовище. Я напишу найпростіший pytest тест, який нічого не робить, і створю конфігурацію запуску. Натискаю плюс і обираю конфігурацію pytest. Далі вказую будь-яку назву. Далі вказую папку з тестами. У якості робочої директорії вкажу шлях до поточного проєкту на моєму комп'ютері. Натискаю ОК і запускаю тести. Усе працює, як і очікується, і поточний тест пройшов успішно. Можемо переходити до розв'язку задачі. Спершу імпортую функцію і напишу тест прямо в лоб. Зроблю виклик у функцію і буду очікувати, що результат роботи такої функції більше або дорівнює 5. Та звісно, ми розуміємо, що якщо результатом роботи функції randomChoice буде число менше 5, це спричинить помилку ValueError. Це якраз наш ненадійний компонент. Замість функції choice в даному випадку могла би бути використана функція, яка взаємодіє з базою даних або зі стороннім сервісом. Тож результат роботи такої функції буде залежати від стороннього сервісу, що звучить не дуже надійно. Нам хотілося би замінити таку ненадійну функцію на таку, яка б постійно у 100% випадків повертала би для нас очікуваний результат, який і буде оброблений функцією, яку ми збираємося протестувати. Поглянемо на трасування посилань у модулі з тестами. В модулі з тестами міститься всього два об'єкти, та скоріше посилання на два об'єкти: функція, яка є тестом, і функція, яку ми тестуємо. Другий модуль також містить посилання на функцію, яку ми зараз тестуємо, і посилання на об'єкт random, який в свою чергу посилається на функцію choice та не тільки на неї. Ми могли би імпортувати об'єкт random власноруч і підмінити у ньому посилання на функцію choice, підсунувши йому власну функцію, яка повертала би надійний результат. А при виконанні логіки всередині функції NotReliable буде використана функція, отримана за посиланням choice. Тільки це вже буде наша функція. Таким чином, ми ізолюємо функцію, яку ми тестуємо, від ненадійного компоненту, і зможемо перевірити її поведінку в залежності від того, який результат ми могли би отримати при виклику у функцію, отриману за таким посиланням. Щоб виконати таку підміну у тесті, спершу імпортуємо об'єкт, який посилається на функцію choice, об'єкт random. Ми могли би виконати підміну самотужки, і це б спрацювало, та тільки по завершенню тесту нам потрібно повернути усе як було.
Тому таку підміну ми виконаємо за допомогою спеціального інструменту Mocker, який по завершенню тесту відновить первісний стан системи, незважаючи на те, чи тест пройде успішно, чи впаде з помилкою. Вкажемо його як вхідний параметр у тесті. Таким чином ми використаємо існуючу pytest фікстуру, надану нам у користування пакетом pytest-mock, і скористаємось методом patchObject. Вказуємо об'єкт, для якого ми хотіли би виконати підміну, і назву посилання. Використаємо параметр returnValue. Таким чином, при виконанні виклику у функцію choice ми завжди будемо отримувати п'ятірку. І ми якраз і очікуємо, що результатом виклику функції notReliable буде та сама п'ятірка. Запустимо тести. Супер! Тест пройшов успішно, і ми змогли написати надійний тест для ненадійної функції. Додамо перевірку для випадку, коли функція choice поверне занадто мале число. В такому випадку ми очікуємо побачити помилку ValueError. Запустимо тести. Супер! Обидва тести проходять успішно, і ми можемо перейти до розв'язку другої задачі. Порівняємо два завдання між собою. В другій задачі ми не імпортуємо об'єкт random, а одразу отримуємо доступ до функції choice і робимо в неї виклик напряму. Якщо я скопіюю тести першого завдання і використаю їх для функції з другого завдання, і спробую їх запустити, я побачу, що вони падають з помилкою. А це означає, що підміна в даному випадку не спрацювала. Чому? Поглянемо на трасування посилань для другої задачі. Тестовий модуль посилається на ненадійну функцію, два тести, модуль pytest і на модуль random, який в свою чергу посилається на функцію choice. Саме це посилання ми і підміняємо у рамках тестів. Тепер переглянемо трасування посилань для модулю NotReliableFunction 2. Він містить посилання на функцію, яку ми тестуємо, і посилання на функцію choice, яке використовує всередині ненадійної функції для реалізації внутрішньої логіки. Саме це посилання ми і повинні підміняти. Як це зробити? У тестовому модулі, замість того, щоб імпортувати ненадійну функцію, імпортуємо модуль, який її містить. І він, в свою чергу, також є об'єктом. Тож підміну посилання ми будемо виконувати саме для цього об'єкту. Модуль random в тестовому модулі нам вже не потрібен, видалимо цей рядок. І спробуємо запустити тести.
Супер! Тести проходять успішно, а це означає, що ми змогли успішно виконати підміну функції choice і ніхто нічого не помітив. Як ви бачите, при тестуванні, щоб виконати правильну підміну, дуже важливо розглядати об'єкти в Python як сукупність посилань на інші об'єкти. І трасування посилань підкаже вам, яким чином потрібно виконувати таку підміну. Та рухаємося далі. У наступній задачі нам потрібно протестувати декоратор, який дозволяє у нескінченному циклі виконувати виклик у задекоровану функцію до тих пір, поки такий виклик не буде виконаний успішно. Такий декоратор може бути корисним у випадку, якщо ваша функція звертається до ненадійного сервісу, який час від часу повертає помилку. Можливо, із-за поганого інтернету, а може, сам сервіс перегружений. І в рамках третьої задачі нам потрібно переконатись, що декоратор працює так, як і очікується. Опційно ви можете вказати кількість спроб, яку повинен виконати декоратор, перш ніж впасти з помилкою. Напишемо простий тест. Спершу імпортуємо декоратор і спробуємо розібратись, що саме ми плануємо протестувати. Переглянемо приклад використання декоратору. Ми хотіли би переконатись, що декоратор намагається викликати задекоровану функцію декілька разів. І якщо ми вказали конкретну кількість спроб, ми хотіли би в кінці кінців побачити помилку. Та разом з тим переконатися, що декоратор зробив усе, що міг. Важливо перевірити, скільки саме декоратор зробив викликів у задекоровану функцію. Ну і звісно, ми хотіли би переконатися, що ми вільно взаємодіємо з задекорованою функцією і декоратор жодним чином не впливає на вхідні параметри чи результат роботи такої функції. Саме це ми і перевіримо у першу чергу. Всередині тестової функції створимо простеньку функцію, яка додає два числа, і задекоруємо її нашим декоратором. Викличемо її і перевіримо, що результат відповідає очікуванням. У конфігурації запуску вкажемо шлях до поточного модулю, адже ми хотіли би запустити тести тільки з цього файлу. Збережемо і запустимо тести. Ми впали з помилкою, адже були трохи неуважні. Ми тестуємо параметризований декоратор, і відповідно до наданого прикладу ми повинні виконати у нього виклик. Тепер набагато краще, і наш тест проходить успішно. Тепер нам потрібно перевірити, що декоратор дійсно робить повторні виклики. Створимо новий тест і знову скористаємось мокером. В цьому випадку ми не будемо робити підміну, та ми можемо створити власний виконуваний об'єкт і гнучко його налаштувати. Створимо Magic Mock і у якості параметру SideEffect вкажемо list елементів, частина з яких буде об'єктами типу Exception.
І останній об'єкт буде очікуваним результатом. Завдяки параметру SideEffect ми зазначили, що якщо ви будете раз по раз робити виклик у цей об'єкт, він протягом певного часу буде спричиняти помилку ValueError. І тільки на четвертий виклик помилки не буде, і ми отримаємо зрозумілий результат. Тепер нам потрібно задекорувати такий об'єкт, щоб декоратор зміг виконати свою магію. Тепер виконаємо виклик у функцію, надану декоратором, і очікуємо побачити п'ятірку. Об'єкт MagicMock має ряд додаткових атрибутів і запам'ятовує усі операції, виконані над цим об'єктом протягом його існування. І оскільки ми все ще маємо до нього доступ, ми можемо перевірити, скільки разів він був викликаний протягом тесту. Ми очікуємо, що було здійснено 4 виклики, адже 3 перші виклики спричинили помилку ValueError. Ми навіть можемо перевірити, які аргументи були використані у якості вхідних параметрів у такий об'єкт, та опустимо ці деталі для спрощення. Запустимо тести. Супер! Усе вийшло саме так, як ми очікували. Декоратор продовжував виконувати виклики у оригінальну функцію, очікуючи, що вона рано чи пізно поверне успішний результат. Так, власне, і сталося. Можемо перейти до тестування опційного параметру tries. Нехай ми очікуємо 3 спроби. І оскільки перші 3 спроби впадуть з помилкою, ми в даному тесті очікуємо побачити помилку ValueError. А кількість викликів оригінальну функцію відповідно буде дорівнювати 3. Запустимо тести. Супер! Тести проходять успішно, і ми точно знаємо, яку поведінку варто очікувати від такого декоратору. В рамках цього тесту нам не потрібно вказувати дані для 4 викликів, адже ми точно знаємо, що буде всього 3 виклики. Та щоб виконати повноцінне тестування граничних значень, скопіюємо тест і створимо схожий. Та тільки в ньому ми будемо робити не більше 4 спроб, і остання буде успішна. Перевіримо, що задекорована функція повертає очікуваний результат, а оригінальна функція була викликана 4 рази. Запустимо тести. Супер! Я задоволений результатом. І ми покрили усі випадки, які ми тут запланували. Напишіть у коментарях, які ще тести варто було б написати в рамках третьої задачі. А ми рухаємося далі. І в останній задачі потрібно протестувати функцію, яка спирається на змінні оточення. Якщо вони не встановлені або пусті, така функція впаде з помилкою. Це приклад об'єкту конектору, який перевіряє, чи вказані усі необхідні параметри, які в результаті дають можливість успішно взаємодіяти з базою даних або зі стороннім сервісом. Такі параметри зазвичай не вказуються безпосередньо у коді, адже вони можуть відрізнятись в залежності від середовища, на якому ви розгортаєте ваш застосунок. Ну і взагалі, зберігати логіни та паролі у коді – це така собі ідея.
Будемо вважати, що ми точно знаємо, що ми робимо. Спочатку імпортуємо функцію і підготуємо найпростіший тест. Оскільки змінні оточення не вказані, ми очікуємо побачити помилку Connection Error. Спробуємо запустити тест. Та ми бачимо помилку Top Level Collect. Це означає, що Pytest навіть не зміг запустити тести і впав під час підготовки до запуску. А помилка виникла у 10 рядку. Адже змінної оточення логін взагалі не існує, а вона є обов'язковою. Environ в нашому випадку є фактично глобальним словником, і при бажанні безпосередньо у модулі з тестами ми можемо його редагувати. Створимо pytest фікстуру, в якій налаштуємо змінні оточення перед тим, як виконати будь-який із створених тестів. У якості області видимості вкажемо сесію, бо ми хотіли би виконати таке налаштування лише один раз перед початком усіх тестів. І вкажемо параметр AutoUse True, щоб ця фікстура була виконана автоматично. А в самій фікстурі імпортуємо модуль OS, збережемо копію змінних оточення. Далі додамо пусті значення для обов'язкових змінних оточення. Нехай вони будуть хоча б пустими. В даному випадку я використовую метод setDefault, щоб жодним чином не вплинути на таку зміну оточення, якщо вона вже присутня у цьому словнику. Далі виконаємо yield, що дозволяє перервати виконання цієї фікстури і перейти безпосередньо до виконання тестів. А по завершенню тестів виконається код, який вказаний після ключового слова yield. І в цьому місці нам потрібно відновити початковий стан змінних оточення. І тут ми видалимо усі змінні і оновимо словник даними, збереженими до того, як ми почали виконувати будь-які зміни. Супер! Фікстура готова. Спробуємо запустити тести. Та ми знову впали з тою ж самою помилкою. Адже ми навіть не перейшли до виконання фікстури, яку ми створили, а впали безпосередньо під час імпорту. Власне, у другому рядочку. Щоб цього уникнути, перенесемо цей імпорт безпосередньо у тест. Запустимо тести. Супер! Ми отримали перший успішний тест. Зробимо ще один тест. Та на цей раз ми хотіли би, щоб функція відпрацювала без помилок. Та для цього нам потрібно встановити непусті значення для змінних оточення. Звісно, ми могли би встановити їх власноруч, так як ми це зробили у фікстурі. Та нам потрібно відновити той стан системи, який був актуальний на початку виконання цього тесту. Для подібної задачі використаємо спеціальний інструмент Monkey Patch.
Це вбудована Pytest фікстура і дозволяє робити зовсім прості підміни. Розглянемо його в дії на цьому простому прикладі. Використаємо метод setenv, і він зробить саме те, що ми і очікуємо. Створить змінну оточення. По завершенню тесту ця змінна оточення буде прибрана. Додаємо непустий логін і пароль до змінних оточення. І тепер не повинно бути помилки, чи не так? Та ми все одно бачимо помилку Connection Error. Що ми зробили не так? Спробуємо закоментувати попередній тест і перезапустити тести. Тепер наш тест виконався успішно. Що тут відбувається? Ми є свідками порушення ізоляції між тестами. Тобто перший тест змінює щось на глобальному рівні в системі, що впливає на другий тест. Проблема криється в цьому рядочку. Справа в тому, що коли ми вперше імпортуємо модуль, на основі інструкції із файлу створюється об'єкт модуль, який містить усі посилання із файлу у якості атрибутів. Цей об'єкт буде збережений у sysmodules, і при повторному імпорті рядки файлу не будуть виконуватись знову, а ви отримаєте вже створений об'єкт. Тож читання значень із змінних оточення буде виконане всього один раз, тільки у першому тесті. Після чого нам потрібно взаємодіяти вже зі створеним модулем, власне, з його атрибутами user та password. Тому замість того, щоб змінювати змінні оточення у тесті, ми імпортуємо модуль і змінимо його атрибути за допомогою методу setattr. Спробуємо запустити тести. Фух, тепер усе запрацювало так, як і очікується. У попередньому тесті також використаємо цей підхід. На всякий випадок ми явно зазначимо, що ми вказуємо ім'я користувача та пароль як пусті значення. Це додає надійності тесту і робить його більш зрозумілим. І це жодним чином не вплине на результат тесту. Додатково перевіримо, а що буде, якщо тільки ім'я користувача буде пустим, або тільки пароль. Скористаємося параметрайзом і покриємо усі зазначені випадки. І для усіх цих прикладів ми очікуємо побачити помилку Connection Error. Запустимо тести. Супер! Усі тести пройшли успішно.
На цьому, власне, ми і закінчимо наше відео. Як ви бачите, бібліотека Pytest разом з плагіном pytest-mock можуть робити справжні дива. Вам потрібно лише навчитись їх використовувати і відслідковувати залежності між компонентами вашої системи. Напиши у коментарях, чи подобається тобі такий формат відео і чи хотів би ти побачити інші челенджі у майбутньому. Також обов'язково постав вподобайку і підпишись на канал. І зустрінемось у наступних відео.